Ранкова кава продолжает радовать вас э, Ириным внешним видом.
Дякую.
У нас на очереди наши следующие гости. Ира их представит, а я пока приготовлю для них кофе.
Крістіна Корінь, головний бібліотекар сектору соціокультурної діяльності Кіровоградської обласної бібліотеки для юнацтва імені Бойченка. Народилася тридцятого червня, закінчила соціально-педагогічний інститут, Педагогічна академія. Улюблена книга «Майстер і Маргарита» Михайла Булгакова. Життєве кредо «Нагадуйте про себе, і вам відкриють». Рєзнік Тетяна, завідувач сектору соціокультурної діяльності Кіровоградської обласної бібліотеки для юнацтва імені Бойченка. Народилася одинадцятого квітня, закінчила соціально-педагогічний інститут, Педагогічна академія. Захоплюється мандрівками. Улюблена книга Люко Дашвар «Кров з молоком». Життєве кредо «У світі немає нічого неможливого».
Проходьте до мене, дівчатка, дуже приємно. Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброе утро.
Ми сьогодні говоримо про сьомий, правильно? Це вже сьомий фестиваль молодіжної книги на вулиці Дворцовій.
Так. Угу.
Розкажіть про нього. Що це буде? І він вже буде проходити завтра.
Так. Е, Користуючись можливістю, ми хотіли б запросити всіх кіровоградців та гостей нашого чудового міста вісімнадцятого вересня з десятої до п'ятнадцятої нуль нуль завітати до Кіровоградської обласної бібліотеки для юнацтва імені Бойченка, е, біля якої буде відбуватися вже сьомий, е, фестиваль молодіжної книги на вулиці Дворцовій, який цього року буде відбуватися під назвою «Нові часи, нові герої». Е, Цьогорічний фестиваль, він є надзвичайно особливим для нас, е, адже, е, він такий нетиповий.
Угощайтесь.
Е, Із е, всіх фестивалів, е, тобто зазвичай це такі розважальні заходи, цьогорічний фестиваль, він має таке патріотичне спрямування. І в рамках фестивалю ми будемо, е, тобто все, що буде відбуватися в рамках фестивалю, е, воно буде підтверджувати таку позицію, що Україна – це єдина країна, а також ми будемо, е, робити все для того, щоб, е, допомогти нашим кіровоградським солдатам, які знаходяться в зоні АТО. Адже в рамках фестивалю будуть приймати участь громадські організації, які займаються, е, допомогою саме нашим кіровоградським хлопцям в зоні АТО. Тож всі, хто завітають на фестиваль, вони зможуть, е, принести якісь речі, можливо, пожертвувати якісь кошти або надати таку моральну підтримку нашим хлопцям. Ми хотіли б подякувати всім нашим партнерам, завдяки яким цей фестиваль, е, буде, ну, можливим. Е, Це управлінню у справах сім'ї та молоді Кіровоградської О Д А, управлінню Державної, е, служби надзвичайних ситуацій України в Кіровоградській області, обласному центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», а також нашим партне-, е, постійним партнерам ковзанці «Слайс», е, магазину «Колір сонця» та фірмі «Ласка».
Які конкретно будуть заходи?
Ну, трошечки хотіла б розповісти вам про фестивальні акції, які у нас будуть відбуватися. Традиційною вже акцією є у нас «Подаруй бібліотеці книгу». Тож кожен, хто має в своїй колекції вдома десь якусь книжечку, якою хоче він поділитися з нами, то таким чином ми будемо за допомогою наших користувачів розширювати наш фонд бібліотеки.
Будь-яку книгу можна принести?
Так, звичайно, або художню літературу, або, може, у вас якісь енциклопедії рідкісні.
Можна навіть з дарчим надписом.
Все може бути.
Ух ти.
Так. А далі дуже цікавою акцією у нас буде а, така спільне створення рушника, українського рушника, а, в дуже цікавій техніці, торцювання воно називається. А для цього потрібен тільки гофрований папір, який буде розрізаний на маленькі шматочки. І за допомогою палички ми будемо скручувати і наклеювати на макет цього рушника, він вже буде готовий. Ось. А, і таким же чином, ну майже такою же технікою, будемо робити вінок-оберіг для України. А він буде у кольорах нашого прапору, жовто-блакитний. Тобто кожен учасник фестивалю він зможе долучитися до цієї справи, і спільними зусиллями ми зробимо таку гарну, таке пано, одне і друге. І е, саме головною такою акцією у нас буде акція «Подаруй листівку воїну».
Угу.
Ми будемо а, створювати і е, збирати ці листівочки потім після фестивалю. За допомогою наших волонтерів ми будемо їх передавати нашим кіровоградським воїнам безпосередньо у зону АТО. І сьогодні ми принесли з собою такі листівки.
Заготовочки і просимо ведучих ранкової кави також долучитися до цієї акції.
Да. Ух ти. Ось такого плану,
Ми вам такі заготовки листівок принесли. І, будь ласка, просимо написати якісь побажання нашим хлопцям, тобто всередині, і вони тоді обов'язково потраплять до них.
щоб ви їх заповнили.
Ух ти. Давайте тоді, поки, поки ми пишемо і поки ви не соромтеся, будь ласка, пригощайтеся ранковою кавою.
А поки, так, поки ви пишете, дякуємо, ми вам.
Е, розкажіть, це уже сьомий фестиваль.
Так.
Яка його мета? Для чого його влаштовує бібліотека Бойченка в Кіровограді?
Як ми вже сказали, тобто мета цього фестивалю – це саме патріотичне виховання молоді, підтвердження позиції, що ми, українці, по-перше, найкраще, по-друге, що ми, Україна, єдина країна. Також підтримати наших хлопців в зоні АТО, тому що навіть волонтери кажуть, що інколи гарне слово, добре слово з дому, воно набагато такі, більш варте, ніж, наприклад, ті самі харчі або теплі речі, хоча ми будемо збирати і їх також. Також в рамках фестивалю я хотіла б сказати, що буде надзвичайно багато подій відбуватися, тобто це така насичена програма, і все воно буде пройнято таким українським колоритом та духом патріотизму. У нас буде відбуватися безліч майстер-класів цікавих. Це майстер-класи з, зі створення оберегів, майстер-класи з плетення національних браслетів, створення національних прикрас для одягу.
Треба щось з собою мати, якийсь матеріал?
Ні, потрібно лише ваша присутність, тобто всіх кіровоградців, і Майстри, вони допоможуть все це створити.
Ні-ні-ні, все буде у нас.
Також у нас буде діяти такий пункт от створення таких от листівочок. Ми будемо пропонувати всім кіровоградцям створити листівки, написати листа, можливо, намалювати малюнок, для того, щоб наші хлопці все це отримали. Ми всіх будемо дарувати ось такі от браслетики, даруємо їх і вам. Україна єдина.
Ух ти.
Давайте зав'яжемо.
Угу.
Тобто кожен відвідувач фестивалю отримає такий браслетик на згадку. А також будемо пропонувати створити такі е, магнітики, наклеїчки, можна так сказати, з національною символікою, які ми також зараз вам подаруємо.
Ого!
Ось такі на згадку.
Слухайте, ви прямо стільки подарунків.
Тобто, е, ось, будь ласка, обирайте кому які, тобто, які можна приклеїти на комп'ютер або десь на холодильник.
Я не знаю, його видно, не видно.
Це буде надзвичайно гарно і надзвичайно цікаво.
Дуже красиво.
Е, ми хочемо сказати, тобто, це не всі заходи, які будуть відбуватися, їх дуже багато і <laughs> так, запрошуємо всіх долучатися.
Да. Я на кофеаппарат приклею.
Також, окрім майстер-класів, у нас також будуть відбуватися такі творчі майданчики. Не буде цього разу таких, ну, веселощів, тому що вважаємо, що
І розважальне, звичайно.
Угу.
це зараз не на часі, але такої, в патріотичному стилі все це також буде
Також ми, звичайно, не забуваємо за книгу, тому що ми бібліотека і місце книги у нас найголовніше. А, тож всі наші майстер-класи, вони будуть, а, а, так скажемо, супроводжуватися так, тематичними викладками.
супроводжуватися з тематичними викладками
Ось, якщо це буде, наприклад, е, манікюр, е, патріотичний розпис якийсь на нігтях, то, звичайно, ми будемо робити викладку літератури з такої ж тематики. А далі ми, звичайно, не забули, ну, який фестиваль без розваг. І в такому теж патріотичному напрямку а, зробили такий інтелектуально-розважальний майданчик під назвою «Українські розваги». Ось, а, наше управління, а, державної, а, н-, н-, управління, е, державної надзвичайної ситуації України в Кіровоградській області, а, вони приготували дуже цікаву акцію, а вона називається «Запобігти, врятувати, допомогти».
надзвичайних ситуацій.
Тобто, що іменно буде, ми не будемо відкривати всіх карт, ви все
Це акція з безпеки
Інтрига.
побачите на фестивалі.
життєдіяльності, тобто вона допоможе зорієнтуватися в таких надзвичайних ситуаціях, тобто як себе потрібно поводити.
Да. Да. Також е, наші фахівці бібліотеки відділу абонементу і спільно з Кіровоградським обласним центром здоров'я населення, а, вони, е, «Спорт для всіх» е, під назвою, вони будуть проводити таке інтелектуальне розважальне змагання а, під назвою «Бібліодартс». Тобто ми будемо використовувати мішень, дротики будемо кидати і відповідне запитання будемо задавати нашим учасникам, за що вони теж будуть отримувати від нас такі подаруночки солодкі.
Цікаві солодкі подарунки.
Так.
Я так розумію, що можна буде... Це на Дворцовій, да, прямо буде?
Так, це буде відбуватися на вулиці Дворцовій, квартал від вулиці Декабристів до вулиці Калініна.
Біля приміщення.
Але я думаю, що нас буде чутно і буде видно, тому ніхто не пройде повз.
Е, І як Христина вже сказала, тобто розваги будуть, але вони такі більш е, стримані будуть. Якщо це музичні виступи, то будуть виступати наші кіровоградські молоді музиканти, будуть виступати наші кіровоградські барди, тобто це така більш патріотична пісня.
Угу.
Якщо розваги, то це такі інтелектуально-патріотичні. Е, Будуть у нас оформлені цікаві книжкові виставки, присвячені Кіровоградщині, тому що незабаром, е, через кілька днів ми відзначаємо двохсот шістдесяту річницю е, з дня заснування міста.
Угу.
Е, Це будуть фотовиставки дуже цікаві. Е, Одна з них «Нові часи, нові герої». Це е, фотовиставка портретів хлопців, які загинули, на жаль, в зоні АТО. Е, І ця виставка вона користується, користується надзвичайним попитом, е, тому що багато людей приходять поглянути на цих хлопців, дехто приносить фото, тому що, на жаль, не всі фото у нас є, і багато хто приносить свої фото, тобто дружини приходили або рідні, е, тобто знають, що фото немає, і приносили на цю фотовиставку. Тому ми її також виставимо на загал суспільства і запропонуємо, можливо, хтось щось може додати або кілька гарних слів сказати.
Можна буде подивитися на тих героїв, кіровоградців, які нас захищають зараз і захищали.
Так, так. Ну,
І ще ми можемо додати до... У нас є інша фотовиставка проєкту «Миті війни. Родинна пам'ять живе». А, тобто кожен, хто має якісь е, світлини з тих часів ще, тобто це тридцяті п'ятдесяті роки, післявоєнні і довоєнні. Ось, і е, можна приносити ці фотографії, ми будемо розширювати нашу виставку. А, тобто це дідусі, прадідусі, бабусі, всі, хто е, брав участь у воєнних діях. Тобто можете приносити фотографії свої, ми теж їх виставимо на нашому стенді.
ну, звичайно, ще раз хотіли б наголосити на тому, що е, присутніми на фестивалі будуть е, громадські організації та волонтери, які займаються допомогою в зоні АТО. Тож просимо всіх, у кого є бажання допомогти, тобто прийти на фестиваль, е, можливо, принести якісь речі, можливо, кошти, можливо, просто там створити листівочку і передати її хлопцям. Я думаю, що це їм буде також надзвичайно приємно.
Моральна підтримка зараз надзвичайно необхідна всім.
Не только приятно, но и полезно, как никогда, потому что уже ночи стали холодными.
Так.
Нужна теплая одежда, действительно.
Так.
Очень интересная и занимательная беседа. Я не задал ни одного вопроса.
<laughs> Ти заслухався.
Да, я заслухал. Огромное вам спасибо, девушки.
Дякуємо.
А, м, Наши э, открыточки уже готовы. Я предлагаю
Так, тож від
Да.
вам их передать.
ранкової кави ми забираємо ці листівочки і обов'язково їх передамо
З нашими побажаннями. Дякуємо.
И еще от нашего партнера «Формулы смаку» для вас вот такой вот вкусный подарок, такой вот плетеночка вам.
нашим хлопцям.
Угощайтесь, пожалуйста.
Дякуємо.
Э, Можете продолжать пить кофе.
Дякуємо до чаю, до кави.
Мы говорим огромное спасибо. У нас сегодня в гостях была Татьяна Резник и Кристина Корень э, из библиотеки Бойча, насколько я, я просто пропустил, если <laughs> заслушался. Огромное вам спасибо. Э, Еще раз, друзья, восемнадцатого числа с десяти до трёх часов дня.
Дякуємо. Уже завтра.
Уже завтра, да, приходите, будет очень интересно. Это уже седьмой фестиваль. Я думаю, что будет и восьмой, и девятый, но этот не будет им уступать ни в чем. Огромное вам спасибо, а мы продолжаем.